І сьогодні ми з вами пограємо в Майнкрафт. Так, найкращу у світі гру. Вгадайте, що у нас сьогодні. Сьогодні у нас риболовля. Все необхідне в мене є: вудка, човен і сокира. Що ж, пішли на величезне озеро. Скажімо так, я не без труду заробив на цю вудку, мені доводилося вночі не спати, звісно, в Майнкрафті, щоб вбити побільше павуків. А я вбив трьох павуків, і цього було достатньо. Вон наша прекрасна річечка неподалеку від села з гарбузиком, який ми можемо добудемо. Так, ну що ж, пішли, пішли, пішли. У нас риболовля. Ставимо наш човен, відходимо в море. В річку може бути або в море. Річка це чи море, я не знаю. Тож, виходимо подалі від берега. Головне запам'ятати, звідки ми приплили. Вперед! Чекаємо першого клювання. Так. Треба просто зачекати, коли вперше розклюне. І тоді туди потрібно буде закидувати кожного разу, щоб витягати щось гарне. О, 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 ось воно відбувається. Перше клювання, перша тріска. Ось, бачите, одразу наступне, я сподіваюся, ух ти, доволі рідкісна рибка. Так. Вже три різних типи риби ми спіймали. Ще одна тріска. Так. Так, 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 клює, клює, клює. О, вже кісточка. Щось цікавіше. Ох ти, а ось це дуже корисна річ. Так, риба фугу, ну слухайте, дуже цікаво на сьогодні лов іде. Вже доволі багато цікавих речей ми спіймали з вами. Так, чекаємо. І ще одна цікава річ. Ну, не цікава, гниль не цікава, але нова річ, скажімо так. Залишається тепер тільки витягнути якусь дуже класну книгу зачарування, щоб було взагалі ідеально. Так.
Щось закінчилося воно у нас тут. Слухайте, а хто з вас пам'ятає, звідки ми прийшли? Звідти, так? Да, ми прийшли звідти, буду кидати ось сюди. Щоб пам'ятати, ми прийшли звідти, друзі. А ну, давайте закинемо подалі. Подалі в море. О, пішло клювання. О, о, мама, мама. Так, вже наступає вечір, але, напевно, в воді нам боятися нічого. Зомбі, павуків, скелетів тут немає. Бігти додому теж немає необхідності. Буде в нас одночасно також нічна риболовля. Ось це так так! Витягую лук. Ось це вже дуже цікаво. Я витягнув зачарений лук. Чому б тоді нам зараз з вами не витягнути зачареної книги? Я чув такий цікавий Майнкрафт міф, що саме вночі потрапляють найкращі улови. Скажімо, найрідкісніші. Я вже піймав 11 їстівних рибок. Але мені найбільше хочеться піймати, ось, бачите, щось нове і цікаве. Так. Ще один лук. Прекрасно. Ай, зарано, зарано. Так. Та ну, навіщо я раніше часу ловлю? Добре. Зараз буде ще клювання. Тягнемо. Тріска. Ще одна тріска, але в цілому риби. Риба це непогано, можемо підживитись. Лососик піймався. Ще одна тропічна риба. Ще лососик. Так. Знову зарано.
Так, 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 клювання, клювання, клювання. Нічого собі! Але в нас, друзі, безкоштовний лук. А дарма, що в морі можна витягнути тільки щось поламане. Мені б витягнути цю, як його, ярлик, щоб можна було когось якось назвати. Ярлик не можна скрафтити, його можна отримати тільки або виловити, або десь його знайти. Тому рідкісна річ у Майнкрафті — це ярлик. Зараз у нас вже прям така глуха ніч. І ось те, що я хотів, ярлик. Те, що я хотів. Ярлик. Лук, ще лук. Незламність 3. Ні-ні-ні-ні. У нас піймається щось цікаве. Під цікаве я маю на увазі книгу зачарування, хоч якусь вже. Навіть якщо без ремонту, просто кльову книгу зачарування. Сьомий, до речі, вже на день ігровий. 7 днів це нам каже про те, що ми вже з вами доволі таки багато, друзі, виживаємо. Ставте лайк, будь ласка, ставте лайк, друзі. Конче потрібно ставити лайк, щоб я зараз витащив. Поставили лайк? Ну добре, щось кльове витащив. Ось бачите, тільки ви ставите лайк, я витаскую щось дійсно кльове. Тому давайте проекспериментуємо. Якщо ви зараз підставите лайк і підпишетеся на канал, мені може випасти зараз книга зачарування. Давайте, друзі. Ну ось чому ви не поставили лайк? І не підписалися? Давайте. Ось я саме на тебе чекаю. Постав лайк і підпишись, щоб я витягнув книгу зачарування. Мені дуже хочеться книги зачарування, щоб зачарити хоч щось собі. Так. Так, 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 так. Ну, ви знову не ставите лайк, але добре, щось хоч цікаве випало, дякую.
Так. Ну хто ж не поставив лайк, добре. Дякую! Дякую, що ви поставили лайк. Дякую! Ви поставили лайк, і я нарешті витаскую книгу чарів. Ну як? Як? Я нарешті витаскую книгу чарів. Дуже вам дякую за лайк. Нарешті, нарешті. Нарешті ви поставили лайк і підписалися. І я витягую те, що треба. Я ж казав, я ж казав, що книга чарів випаде тільки тоді, коли ви поставите лайк. А я знав, що я сьогодні сам. Так. І остання риба. Все ж таки поставте лайк, підпишіться на канал, будь ласка. Нас до нашого улюбленого числа 30 не вистачить тільки двоє. Тим більше, якщо ви це зараз зробите, може випасти ще одна книга. Ну як так, друзі, добре. Але вам красно дякую за нашу сьогоднішню рибалку. Ми з вами. Тому що якщо її піджарити, то буде взагалі дуже класно. Ну і пишіть в коментарях, про що мені знову таки знімати наступне відео. Давайте подивимось на мапі, що там у нас нового. Залишилося у тій самій точці, в якій я був. Так, ну ми складаємося. Ну що ж, дякую вам. Дякую за цей день. Дякую, що ви поставили лайк і підписалися, за допомогою чого я виловив цю книгу прекрасну чарів. Те, що так дуже хотів. Ну що ж, дякую і до побачення.